Всім привіт! Сьогодні роблю огляд на бричку. Це Porsche Cayenne дві тисячі тринадцятий рік, три нуль дизель. Тому, якщо вам цікаво почути мою думку, мою думку та думку автоексперта, тому це відео для вас. Полетіли! Макс, взагалі, от як тобі Поршик?
Чітко, чітко.
Скільки він їсть палива на сто, на соточку?
Ну тут як жать, якщо жать, як кажуть, па- тапку, то літрів тринадцять-чотирнадцять. А якщо нормально їздить, то по, по місту він, у нього розхід палива десять максимум літрів, то дев'ять. По трасі він сім-вісім їсть.
А з приводу от, обслуговування, скільки коштує? Там, там заміна мастила.
Ну, заміна мастила плюс-мінус сто доларів.
Типа ціни не прям великі, такі, як кажуть, що Porsche це дуже дорого.
Porsche це та ж сама Q сім, е, Volkswagen Touareg, це вони практично на одній базі, все, все те, таке саме, просто кузов, чуть-чуть змінений кузов і диск, приводи.
До речі, читав про неї, що коробка японці роблять, тому вона надійна. І з приводу, от зразу сів сюди, да, перше відчуття, що машина реально їде.
Їде, то есть вона не дує. Що ти натиснув на газ, вона поїхала. Це правда не, не чотири і вісім бензиновий бітурбо є.
Ну,
Та ще вистріляє. Ну, діло в тому, це економно, практично.
тормоза хороші.
Тормоза цікаві, нові, нові бліни, нові колодки.
Скільки це стоїло отак поміняти?
Нові бліни, колодки по кругу з, з колодками задніми чотириста п'ятдесят доларів.
Нормально.
Ну, це все по оригіналу, тобто це не, не підробка, яка буде там бить по рулю, там пищать, скрипіть, то, то. А передні стойки нові по тисячі доларів за штуку. Ну, пневмо.
Тут, коротше, двісті сорок п'ять кінських сил, сім і п'ять до сотки.
Воно таке коштує. Угу.
От класна панелька, все-таки по-багатому. Головне, щоб, головне, щоб було на, на пневмі.
Це от реально великий плюс. Якщо брати такі Porsche, треба обов'язково, щоб була на пневмо.
Пневмо, вентиляцію,
От реально е, ці аб...
кожа, шкіряний.
да, кожа, матеріали реально дуже виглядають якісно. Даже на, от, на трогаю їх, такі, знаєте, реально топ. Немає такого скрипу, такого пластику, який пригинається так. Все, все топ. Зараз більше детально вам все розкажемо.
На даний момент вона продається за двадцять дев'ять, то есть, ну, є торг. Власник рік назад купував, ну, чуть більше року назад купував за тридцять чотири. Тобто, і ще плюс дві положив, як кажуть, в ремонт, тобто, положив, поставив нові стійки, поміняв тормозну систему, потім міняв ще, ну, роз, розхідники, а плюс з, з, нова зимова резина, яка коштує теж тисячу доларів. Тобто за весь от період експлуатації получилось воно вже майже, ну, тридцять вісім. А от за, за рік користування вони припали, їхня ціна зараз вар'їрується від двадцяти восьми до, до тридцяти тисяч. Ну, плюс-мінус в такому сегменті.
Взагалі кажуть, що Porsche дуже сильно падає в цінах.
Да. Кожен рік майже десять тисяч доларів. Ну, не, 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 не так, щоб уже десять тисяч доларів. Ну, е, виходить постійно щось нове, щось свіже. А так як вона коштує в салоні близько ста двадцяти тисяч доларів, то кожен рік вона втрачає дуже багато. За п'ять років користування можна втратити більш половину суми вартості авто.
Є запаска, домкрат, е- все на місці, все на базі. Ось тут все
Аварійний знак повинен бути. Так.
також є.
Все в комплекті.
Все в комплекті. Porsche все по-багатому. Але ось ця кнопочка мені дуже подобається. Те, що вона працює. В мене такої немає. На задньому сидінні я почуваю себе дуже добре. Реально, я в бізнес-класі. Мама, я бізнесмен, мене везуть, я їду заробляти кошти. Все, все таке приємне, все відкривається дуже класно. Ці такі звуки, знаєте, і е, сама, як правильно сказати, обделка е, салона, обделка даже там сидіння, цієї дверки, воно реально виглядає дуже Е- современно, современно та гарно.
Багато.
Дуже подобається, коли на задніх сидіннях є підігрів. Це дуже круто. Дивіться, як виглядають ці кнопочки. Подивіться на цю ручку, як відкривати двері. Ну це реально дуже-дуже класно. Ось таке світло. Таке відчуття, що ніби ти в літаку. Включив, виключив, включив, виключив. Бачите, як це світло плавно вимикається. Місця доволі багато. Подобається ось ця приборка. Тут дуже багато кнопок. От чому я хочу придбати цей автомобіль? Тому що це реально преміум класу. Дивіться, як все, все горить, як заводиться. Це просто вау. Ось так виглядає салон всередині. Я думаю, що картинка вам передасть, наскільки гарний він. Пробігав автомобілі у нас сто тридцять вісім тисяч. Салон реально як новий. Почуйте цей звук. Дверки закриваються дуже прикольно. Нема такого бам, як холодильник. А тут все добре. В цьому плані тут все добре. Хочу відмітити, що вперше, коли ти починаєш заводити Porsche Cayenne, чи, можливо, інший Porsche, є незвична деталь. Те, що ключ вставляється з лівої сторони. Треба буде користуватися лівою рукою.
Да, це так, як десь в ж-, у вазовських моделях, у них теж з лівої руки запалення, так.
Да? Це вони у них взяли. Хочу відмітити пам'ять сидінь. Подивіться також на ці кнопочки. Все виглядає. Машина дві тисячі тринадцятого року виглядає, не знаю, там, на двадцятий якийсь рік, як, як на мене. Можливо, я катаюсь на старому автомобілі, тому мені так, але на цей руль. Всі ліпістки, все є, пневма є. Е, все працює, все дуже гарно. Е, ось ці значки Porsche. Ну ти приїхав на Porsche. Розумієш, ти на Porsche. Ось так виглядають регулювання сидінь. Такі незвичайні кнопочки. Давай, Макс, з приводу кнопок, що тут взагалі є, що за функції, можливо, тобі щось подобається, щось не подобається. Чи ти ще сам не розібрався?
Ну, чуть-чуть, трохи, як кажуть, трошки. То есть, розумію, по прийдешніх автомобілях, якими користувався, то, в принципі, у всі-, з усіх автомобілів, що було, то, мабуть, це, в цьому авто є все те, що було, навіть навіть більше. То есть, є Є функція підвіски, то есть комфорт, там, спорт, то есть, е, е, блок, блокування диф-, ну, диференціалів, е, ну, е, повного привода, є регулювання під, пневмопідвіскою, то есть, е, плюс, е, що є вентиляція сидінь, що, наверно, літом дуже круто, класно. Підігрів, ну, це така функція, якби більш роз-, розпространена, як кажуть в народі. Ну, що тут ще такого є? Ну, і оцей, ця сама консоль, то есть, це ж-, жирна така, знаєте, це необична. Приборка цікава, тут такі п'ять будильників. І, то есть, ко-, кожний відповідає за свою функцію, то есть по, по центру е, тахометр, з лівої сторони чуть поменше спідометр, то есть, і потім там, е, лівіше йде дав-, давлення, а правіше там якби вже йдуть, е, то, то, паливо і температура. Ну і тут відповідає за контроль салону. Тобто є така цікава функція електрорегулювання руля. Тобто крута фішка. Само собою, електроручник, автоматичне світло, лепестки для <laughs> драйва.
Ось так працює двигун. Е, тут все в защиті. Я так розумію, щоб його розібрати, треба повністю тут все знімати. Тому ось так виглядає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий автомобіль. Ось так тобі відкривають двері, коли ти на Porsche Cayenne. Це бізнес-клас, тому тут двері ти не сам відкриваєш, а тобі відкриває ось цей чоловічок люб'язний. Дівчатка, ви не просили, а куди вам складувати помадку? От ви думаєте, да? Помадку, пудру. Для вас. Ось так виглядає бардачок. Звичайно, він якийсь маленький, але я думаю, місця вам не вистачить все одно. Звернули увагу, що там за ключ?
Ключ для блокировки А К П П. Тобто, коли ви закрили, воно штопорить е, ручку. Тобто, ну, навіть при, при заведеному авто ви не зможете, тобто, поїхати. Тобто, це для того, щоб не викрили автомобіль. На перший взгляд є один маленький такий мінус, є м'ятина, тобто, е, від заправочного пістолета. І потрібно зараз поїхати, викатати, ну, то есть, без покраски, як кажуть. Поїду зараз.
Це, це заправщик завтикав?
Е, ну, мабуть, що власник поспішив, тобто, і пістолет Трошки повредив. Але зараз поїду до мастера, він сказав, чи за пару годин зробить, тобто і буде як нове.
Хлопчики та дівчатки, я вже зняв курточку, знаєте для чого? Ну, щоб зробити собі пафосну фоточку в інстаграмчик, що я на Porsche Cayenne нібито купив, ну ви всі знаєте, що я не придбав, нема грошей на таку машину. Поки що, я сподіваюся. Але в майбутньому я візьму е, таку машину і почну тут кляцати всі кнопочки, коротше, ось так буду робити. Ось так. І буду отак ходити, коротше, пафосно, тому що в мене Porsche Cayenne.
Пам'ятаю, п'ять років назад їдемо з товаришем домой, і йде навпроти нам Артем. І говорю: Артем, а що пішком, каже, не можеш представити собі, каже, зранку подорожали трамваї, були гривню, стали два, ну не пам'ятаю точно, і прийшлося йти на роботу пішки. Ось така була ситуація цікава.
Представляєте, портить мені ця людина настрій, нічого страшного, купимо Porsche і будемо його возити, і потім він буде сам розказувати за свій трамвай.
Недолік виправили, то есть без кон-, ну, як кажуть, без ето, без покраски викатили, то есть м'ятини більш немає. Ціна вопроса тисяча сімсот гривень, тобто недорого. І, ну, для такої машини це відносно вообще не ощутимо, тому що, ну, покраси елементи, це вже буде, ну, не, не той стан. Ну, в принципі, зараз всі так роблять, всі викатують. Ну, в принципі, все. Машина готова, в неї осталось помить, попилисосить і гарно відфотографувати. І бой на продажу.
Розкажи, будь ласка, що ти розповідав майстру. Ти почав називати такі ціни, скільки тут коштують стойки, що тут робилось, і я вже почав реально думати.
Ну, власник купив неї на пробігі сто тридцять тисяч. За цей час він, як купив, поміняв в неї передні стойки, бліни тормозні, задні колодки, масло, фільтра, зим-, зимову резину. Ну і обслужив там ще по деяких моментах, яких я там не уточнював. І це все йому стало чотири тисячі доларів. Тобто з цих чотирьох дві тисячі доларів це стійки, тому що оригінальний пневмо, деш-, ну, дішман сюди не ставлять. Е, бліни п'ятсот, колодки там напливу, резина тисяча доларів, хороша зимня, Continental. Ну і там по мелочам масла, фільтра, ось і набігло чотири тисячі.
А з приводу магнітоли?
А, ну, магнітолу тут встановлю-, встановлювали на сервісі, і В общем, не працювала камера заднього виду. Почали копатися туди-сюди, коли встановлювали, в неї ж тут е, сигналка стоїть модна. І, виходить, з магнітола чуть-чуть була з дефектом. Почали розбирати туди-сюди, в общем, і май, один з майстрів е, уронив ключика і розбив лобове стекло. Прийшлось лобове ще міняти. Ну, це вже було за рахунок фірми. А магнітолу починити стало чотириста доларів.
В машині мені багато чого подобалось, але коли ми включили світло противотуманки, це просто ужас. Подивіться, що відбувається. Ну що за світло? Жовте. Треба сюди відразу ставити такі якісь світлодіодні, білий, біле світло, а не ось таке. Це реально дішман. Що ви скажете?
Машина настільки швидка і, і ето, що в неї навіть на приборці немає там десять двадцять, а є нуль, п'ятдесят, сто і сто п'ятдесят зразу. Тобто приборка настільки от технологічно придумана, цікаво, тобто немає лишніх цифр. Тобто, в такому плані. Є електронний плюс спідометр цифровий, який показує точну швидкість. Ну і багато чого цікавого, якого ми ще не все, не у всьому, як кажуть, розібрались. Ну, будемо пробувати.
Е, зараз будемо піднімати пневму. Ось такий кліренс. Ви бачите, зараз. Ого, вона дуже швидко піднімається. Піднімаю на максималку. І можна їхати на оффроуд. Взагалі машина дуже цікава, дуже цікава. Я сподіваюся, я так вважаю, що багато, багато кому із вас подобається даний автомобіль. Тому обов'язково пишіть коментарі. Кожна кнопочка світиться, в машині відчувається приємний запах. Якщо ви були десь за кордоном, в Європі, і заходили в такі салони, де продаються автомобілі, чи взагалі сідали в новий автомобіль, от тут запах нового автомобіля. Дівчатка, дівчаточка, дівчаточка, для вас нову функцію придумав. Не як придумав, побачив, оп, таке дзеркальце. І там таке дзеркальце. Все, тепер можете брати цей автомобіль. Контакти Максима будуть. Пишіть. Коротше, дзвонимо власнику автомобіля. <laughs> Макс не може опустити задню частину автомобіля. Пневмо щось не працює.
Вона так само, а, типу вона спеціально замка?
Тут знімаємо зараз на мені. А, як. Тут є функція, якщо двері відкриті, то пневмо не сяде, тому що двері відкриті і може бути бордюр і поламати с- сам кузов.
Ого, оце тема.
<laughs> Тобто, бачиш, це тобі не хухри-мухри.
Макс, нас дивляться хлопці. Скажи, будь ласка, своє слово за Камрюху Кемрі три і п'ять.
три і п'ять, да, пушка, машина пушка. Японці, як кажуть, делают вещи. Що є, то є. Машина неубиваема, емоції доставляє. Жалко, що вона не повнопривідна, тому що ну, от не може вона їхати з старта. Вона
Нема зацепа.
да. Плюшок дофіга. Розбиратися, що до чого.
Ось і відзняли для вас, я сподіваюся, цікавий влог про Porsche Cayenne. Тому майбутні власники цього автомобіля, я думаю, вам буде е, цікаво почути нашу думку та щось е, корисне ви взяли з цього відео. Тобі сподобався Porsche?
Да. <laughs> Класний автомобіль, но стоїть трохи коштів. Але на свої кошти, звичайно, я би взяв.
Мені сподобався, а брати ми не будемо. До побачення. На Каєні по Житомиру ганяєм, ганяєм.
По Житомиру гоняю, гоняю. Все таксисты и маршрутчики дорогу уступают, текают. Все подруги по общаге наливают и рыдают.